Ось така маленька на зріст жіночка. А скільки вона створила своїми руками, скільки вона красоти душевної принесла.
Вишивка для мене хобі, захоплення. Говорять люди: «А, не маю що робити, не маю де діти час». Я кажу, я завжди маю що робити, бо в мене, якщо є вільна хвилинка, то я вишиваю. Ну, в мене був такий період, коли щось не могла вишивати, то Назар мій ходив і каже: «Мамо, а чого ти нічого не робиш? Отак сидиш, телевізор дивишся і нічого не робиш». Думаю, ну, дійсно, чого нічого не робиш? Треба щось робити, треба вишивати. І тому вишивка для мене, ну, все. Якось я вишиваю тільки те, що мені припало до душі. Якщо мені сподобалася картинка, сподобалася сорочка, то роблю якусь свою інтерпретацію і вишиваю тільки те, що лежить до душі. Вишивала спочатку тільки нитками, потім Соломійка моя почала вишивати бісером, я попробувала, дійсно бісером дуже є гарно.
Аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала. Ой, та чорна ниточка то страждання, а червона ниточка то кохання. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легенько слалась. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона
долю на рушник не один, не два дні, а свій цілий вік вишивала мама мальви і калину, зацвіли ці квіти на всю Україну. Вишивала мама мальви і калину, зацвіли ці квіти на всю Україну.
Вишивала мати темними ночами, квіти, наче діти, стали перед нами. Вишивала мама, сина колисала, колискову пісню синові співала. Вишивала мама, сина колисала, колискову пісню синові співала.
Творила мати з вечора й до ранку, ночами рідній доні вишиванку. Розкішна вийшла вишита сорочка, в ній буде в світі найвродливішою дочка. Де гарний підібрала візерунок, милує очі гідний подарунок, і душу, і любов свою вложила, а вишиванка увібрала все й ожила. Вишиванка, українська вишиванка, це родини символ, це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання. Такій сорочці кожен день як свято, радіти будуть вельми мама й тато. Красу несе сорочка вишивана, нехай щаслива буде донькою кохана. Вишиванка, українська вишиванка, це родини символ, це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання. Вишиванка, українська вишиванка, це родини символ, це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання.
І сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела.
Щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Та неначе птахи пролітають, матусі коси дивом зацвіли. Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина Серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Пісня колискова сплетена вінками, хрестиком зібрала вишиття нитками, кольорами неба, кольорами поля, з полотна всміхнулась вишиванка доля, в барвах кольорових доля веселкова, зорі над серетом, голубі Дністрова, кольорами грають береги Збручеві, вишиванки квітнуть рясно у Борщеві. Вишиванки цвітуть, вишиванки, бо мережили їх галичанки, і життя вишиванка розмаю розквітає в борщівському краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, бо мережили їх галичанки, і життя вишиванка розмаю розквітає в борщівському краї. Сповнене любові серце залоскоче, вишиванка в барвах рясно вабить очі, кольорами неба, кольорами поля, вишиванка пісня, вишиванка доля, в барвах кольорових доля веселкова, зорі над серетом, голубі Дністрова, кольорами грають береги Збручеві, вишиванки квітнуть рясно у Борщеві.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день без світанку, Я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу іду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна іде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай святиться навік світлий ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко, моя вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра моя хвиля жива, я по світу іду в вишиванці, і дивуються ген журавлі, та й зустрічають веселі багрянці, Україна іде по землі.
Робота моя юнацька.
Пусти трошки ще не. Дивіться, яка краса.
Марічка. Марічка. Кептарик, Квіткова поляна, робота моя. Сорочка урочиста, техніка косий хрестик, робота моя. Діма, пройди туди. Сорочка. Заходь. Техніка бісер, робота Соломії Кравець. Техніка косий хрестик.
Віка, сюди прохід пройди. Техніка бісеру, робота Соломії Кравець. А правда, гарні наші костюми?
Дуже гарні. Давайте ще раз так гарно поаплодуємо і скажемо велике дякуємо всій майстрині, майстрині високого класу за те, що вона вишила таку красоту, яка радує зір, яка нас просто дуже приємно дивитися.
Ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю я візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її Людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.